Вівторок, шосте травня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ще один тривожний ранок на Дніпропетровщині. Окупанти поцілили по Синельниківському та Нікопольському районах. Поранена людина. Вночі ворог також масово атакував безпілотниками Харків та Одесу. Є загиблі та травмовані. А на Росії чергова бавовна. Невідомі безпілотники атакували одинадцять областей країни-агресорки. Більше про безпекову ситуацію в нашій області та Україні розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Катю. Неспокійний ранок видався на Дніпропетровщині. Наші захисники неба збили над областю три ворожі безпілотника. Втім, є й влучання. Одна людина поранена внаслідок атаки по Іларіонівській громаді Синельниківського району. Ворог поцілив по місцевому підприємству. Травмованого ушпиталили у важкому стані. Дроном вдарив ворог і по Марганецькій громаді на Нікопольщині. Вночі росіяни вгатили з артилерії по Мирівській громаді та атакували Новопавлівську громаду Синельниківського району кабами. Там зруйнований міст через річку Солона. Напередодні надвечір ворог скерував по Нікопольщині еф пі ві-дрон. Поранення отримали троє жінок. Пошкоджені півтора десятка приватних будинків. У Харкові четверо поранених через обстріли окупантів. На світанку двадцять шахедів атакували місто кількома хвилями. Масована атака тривала понад дві години. На місці влучань спалахнули пожежі. Наразі вогнеборці ліквідовують наслідки ворожих ударів. Травмовані три чоловіка та жінка. У всіх гостра реакція на стрес. Росіяни поцілили по Шевченківському, Холодногірському, Київському та Індустріальному районах. Понівечені житлові будинки, авто, будівля ресторану та місцевий ринок.
З третьої години російськими військовими застосовано понад п'ятнадцять Б П Л А типу «Шахед» по території міста. Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. Проводиться огляд місця події, вилучаються уламки та фіксуються наслідки.
Одна людина загинула, ще одна поранена на Одещині. Ворог атакував область безпілотниками. Пошкоджені цивільна інфраструктура, приватні житлові будинки, складське приміщення та автівки. На місцях влучань спалахнули пожежі, але рятувальники їх приборкали. Тим часом на Сумщині оголосили термінову евакуацію з Білопілля та Ворожби. Голова адміністрації Михайло Мельник закликав людей терміново виїхати у більш безпечні місця. Евакуаційні автобуси вирушають щодня о восьмій ранку. Також можна записатися на евакуацію цілодобово.
А на Росії чергова бавовна. Москву другу ніч поспіль атакували ударні безпілотники. Мер повідомив про понад десять Б П Л А, які нібито збила російська П П О. Уламки одного з дронів, за його словами, пошкодили житловий будинок у столиці країни-агресорки. Загалом цієї ночі, за інформацією у соцмережах, безпілотники залетіли в одинадцять регіонів Р Ф. Через масовану атаку тимчасово припинили свою роботу аеропорти в Москві, Самарі, Калузі, Волгограді та Саратові. Тамтешнє Міноборони повідомило про збиття ста п'яти безпілотників. На цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Катю, тобі слово.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Двоє людей травмовані з автівок, їх деблокували рятувальники. Серйозна автотроща сталася зранку на Мануйлівському проспекті у Дніпрі. Там зіштовхнулися два легковики. Удар був такої сили, що обидва відлетіли у стовп. Одну з автівок затисло між електроопорою та іншою машиною. Травмованих ушпиталили, а обставини Д Т П наразі встановлюють правоохоронці. А поліцейські Нікополя перекрили канал збуту вогнепальної зброї армійського зразка. Трофейною зброєю торгували двоє братів. Один з них вивозив снаряди та озброєння з фронтових територій на Запорізькому напрямку, а інший шукав клієнтів серед місцевого криміналітету. Одного підозрюваного затримали на місці злочину після отримання вісімдесяти тисяч гривень за продаж кулемета. Згодом правоохоронці встановили місце перебування і другого підозрюваного. Наразі фігуранти під вартою, їм загрожує до семи років ув'язнення. А у Кривому Розі поліціянти викрили організовану групу наркоторговців та вилучили понад кілограм психотропів. Організував незаконний бізнес двадцятитрирічний містянин, у поплічники взяв знайомих. Правоохоронці затримали підозрюваних, нині вони під вартою. Під час обшуків у них вилучили посилку з кристалічною речовиною та велику кількість наркотичних речовин, обладнання для фасування, ноутбуки та мобільні телефони. Правоохоронці встановлюють інших учасників злочинної групи. Без громадського транспорту, зв'язку та із закритими аптеками. Так виживають мешканці Вище Тарасівки на Нікопольщині. Ворог у лічених кілометрах, тож у селі зруйнований кожен другий будинок. Як люди намагаються хоч щось виростити на городі між російськими атаками та хто забезпечує їх водою і хлібом. Про життя під прицілом окупантів у прифронтовій Вище Тарасівці. Наш наступний матеріал.
Волонтери якомога швидше розвантажують чотири тисячі буханок хліба. Ворожі обстріли можуть розпочатися в будь-який момент.
На вулиці не можна, дрони літають, по головам, як то кажуть, ходять. Страшно. Дуже страшно.
По два буханці у руки місцевим видають двічі на тиждень.
В основному два дні ми видаємо, а буває, коли і за день роздаємо. Ну, коли скільки людей, як, яка можливість у людей прийти.
Видача проходить виключно у приміщеннях з міркувань безпеки та щоб уникнути скупчень.
На сусідів, на мамку і на себе.
Скільки буханок вийшло?
Вийшло в мене вісім і шість. На трьох чоловік і на чотирьох.
Село розташоване на березі колишнього Каховського водосховища. Від ворога Вище Тарасівку відділяє лише десять кілометрів. Окупанти б'ють регулярно.
Вся інша гуманітарна допомога видається за межами села, в сусідніх населених пунктах, задля, ну, через безпекову ситуацію. То безпекова ситуація, ми знаходимося в зоні активних бойових дій. Ну, оце і вся безпекова ситуація. В будь-який момент може прилетіти гради, артилерія, дрони.
Кожна друга хата побита російськими снарядами. Більшість місцевих евакуювалися. Із семи з половиною тисяч населення зараз, кажуть місцеві, залишилося менше тисячі. Пан Микола розповідає, як тиждень тому ворожий дрон поцілив в його автівку.
Бензобак. Вони ціляться тільки по бензобакам в основному. Приїхав на роботу в сім ранку, я рано приїжджаю. Тільки вийшов з машини, летить дрон. Я встиг заховатися, і він з першого заходу в бензобак. Уже це лічно моя машина. Машина, яка була у мене на производстві, теж підбили, спалили. І машину тракториста.
Чоловік керує комунальним підприємством, що забезпечує село водою. Говорить, через щільні обстріли вже тиждень крани у місцевих сухі. Відновити водопостачання не можуть.
Можна зробити. Це проблеми всі рішаються. Треба вийти на берег. На, на берег ми не можемо вийти, тому що летять дрони. Ми, як кажуть, берег дуже хорошо просматривається руськими москалями. І нас видно. Тільки приїжджаємо на берег, через двадцять-тридцять хвилин летять або дрони, або артилерія.
Через росіян немає у селі зв'язку. Мобільний зник у лютому, тож аби зловити інтернет, треба йти у центр, до Старлінку.
О, о, привет, сынок. Ну как ты там?
На початку року тут зачинилася й остання аптека. Працівники евакуювалися, а знайти заміну їм не можуть.
Та стільки я себе пам'ятаю, стільки вона й працювала.
То скільки?
Та давно, мені ж вже не десять років. Вона давно працювала, ну а це закрили. Якщо де що случиться, то таблетки хоч які купиш, а зараз Я ж кажу, село здорове, людей багато, а вдруг що случиться, нема ніде нічого купити.
З квітня у селі перестав курсувати громадський транспорт.
До Нового року ходив три рази. Понеділок, середа і п'ятниця. З першого січня ходив два рази. Понеділок і п'ятниця. З першого квітня взагалі немає ніяк.
Соціальна маршрутка їздила наразі через позицію американського президента. Фінансування скоротилося, поки що шукає наш благодійник, той, який надавав цю соціальну маршрутку, шукає кошти на відновлення маршруту. На жаль, частники до нас не хочуть заїжджати через безпекову ситуацію. У нас їздила маршрутка тут платна, але попала під дрон і, звісно, більше не хоче.
Купити щось неможливо, та й на городі виростити овоч окупанти не дають, розповідає пані Віра. Обробляти всю ділянку, зізнається, немає сил. Частину свого городу віддала сусідам.
Цибульку посадила, ось редісочки посіяла, хто знає, як вона мороз той видерже. Тут помідори будуть, огурці, далі картошка. Уже сьогодні два дрона десь бахнули. Бог його зна, коли ще прилетять. У мене клубничку треба обробити, а я її ніяк не можу обробити, бо я, це мені далеко пройтися, ноги болять. Якщо він загуде, мені треба тікати. А воно, виходить, у мене далеко, я можу не вспіти. Тоді хоч лягаю тут у рівчаки.
Пані Віра згадує, минулого року безпілотник залетів їй просто у вікно.
Він, отут він як застряг, і висіло, клап'ї такі висіли. От. Воно ж мені побило всі стіни. Ось, ось сюди він оце виходить, отут він зірвався, напевно. І ото рвануло такого все. Ну, а що, отака дирка, тут вікно, вікно таке було.
А от дім пані Тетяни обстрілів не пережив. У дві тисячі чотирнадцятому жінка переїхала у Вище Тарасівку з Криму. Тут вирішила будувати нове життя. Втім, росіяни й тут не дають спокою.
Ось цієї стіни взагалі немає. Тут О С Б.
Немає. Немає. Де, от, в два слоя. З цієї сторони одна, а там промежуток, а з тої сторони іще одна.
Що це за підпорка?
А це щоб не падав потолок.
У напіврозваленій хаті жінка й зимувала, каже, йти їй немає куди.
Я їх просто не вважаю за людей, як такових, як то кажуть, люди. Хіба це люди?
Поки громада у списку тих, що перебувають у зоні активних бойових дій, жінка не може отримати від держави фінансову компенсацію за зруйноване майно. Тож і відновлювати будинок ніяк.
Наразі у Вищетарасівці залишається жити до півтори тисячі населення. Поки в небі тиша, вирощують городину і вірять. Настане день, коли Україна переможе. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Скандали без причини, неспокійний сон і питання, які не мають простої відповіді. Психологи під час війни фіксують зростання емоційних розладів у дітей. Як батькам розпізнати тривожні сигнали, вберегти дитячу психіку та чи варто взагалі говорити із дітьми про російську агресію? Подробиці у наступному матеріалі.
Після переїзду в Дніпро, звісно, в Міриної поведінці ми відмітили зміни, тому що вона стала більш емоційна, стала влаштовувати такі скандали по поводу і без.
Дар'я, мати шестирічної Міри, розповідає про один з найскладніших періодів у житті їхньої родини – переїзд з Бахмута в Дніпро. Каже, окрім проблем з документами та пошуком житла, гостро стояло питання й емоційного стану донечки.
Вона важко переживає. Вона хотіла до своєї квартири, до своєї подружки, з якою вони з самого народження були разом. І вона постійно питала, коли ми поїдемо додому, поїдемо до моєї кроватки, до моєї кімнати, до моєї іграшок.
З Мірою ми спілкуємося з дозволу матері та в її присутності. На момент переїзду дівчинці було лише три рочки. Але попри це вона все пам'ятає до деталей. Навіть зараз розказує не про яскраві моменти дитинства та ігри з однолітками, а про обстріли.
Це відбувається е, вечором, вечором, коли я лягаю спати.
Мати дівчинки каже, вона й не думала, що колись доведеться відповідати на недитячі питання Міри, чому дім окупований, чому на Україну напали та коли вони зможуть повернутися додому.
Казали, що дім там, де мама з татом, дім там, де ми, тобі, тобі буде тут добре.
Проте не всі батьки наважуються говорити з дітьми про війну. Дехто взагалі намагається уникати таких розмов. Зізнаються, вважають, що так вбережуть дитячу психіку.
Ми намагаємося м, дуже не спілкуватися на цю це- тему. Тобто він знає в з- в загальному, тобто він знає, що є агресор, він знає, що нападає. В мене є знайомі, у яких дитинка багато знає про це. Тому вона дуже хвилюється. Коли люба тривога, в неї починається паніка.
Дитячі психотерапевти ж пояснюють, якщо дитина питає, важливо говорити з нею про війну. Якщо ж ні, інформувати, але не нав'язувати свої думки та емоції.
Дуже важливо інформувати дитину про те, що відбувається, про війну, оскільки дитина виходить ізольованою від новин. Якщо батьки не говорять, то вони ніби обманюють дитину, тому що діти та все бачать, а батьки мовчать.
Психотерапевтка благодійного фонду «Голоси дітей» Юлія Сахарова вже не перший рік працює з маленькими українцями, які живуть під російськими обстрілами. Каже, коли до них прийшла Міра, вона одразу помітила, що дівчинці потрібна допомога, і запропонувала матері попрацювати зі спеціалістами.
Вона стала занадто емоційна, почала, ну, говорити гадості, почала капризувати. Навіть так, ну, дуже важко з нею було домовитись.
Не закривати очі на дитячі переживання – це найголовніше, говорять психологи, бо нерозв'язані проблеми відгукнуться у майбутньому. Досвід десятилітньої війни показує, ті, хто пережили її у підлітковому віці, зараз у дорослому стикаються з психологічними розладами.
Межові розлади особистості бувають і селфхарм, і суїцидальні думки.
Центр підтримки благодійного фонду найбільше завантажений у прифронтових містах – Харків, Запоріжжя, Дніпро. Зокрема, в нашому місті щомісяця психологічну допомогу отримують майже пів тисячі дітей.
сто відсотків дітей, які до нас звертаються, які переїжджають з окупованих територій, дійсно важко переживають інтеграцію, адаптацію на новому місці.
Для дітей, які вже мають стресові реакції на вибухи та тривоги, психотерапевтка пропонує три техніки заспокоєння.
Запропонувати дитині: уяви собі, що в тебе на животі є човник. І коли ти вдихаєш через носик, човник піднімається і видихаєш, човник опускається, він ніби пливе по волнах. В той час, коли дитині небезпечно, дитина може перенести свої переживання на іграшку. І ще одна техніка – це техніка метелик. Вона включає роботу тіла і блокує стресові реакції. Да? Можна скласти ось так долоні на предпліччя і ось так от постукувати, ніби летить метелик.
Спеціалісти запевняють, забути втрати, постійний стрес через вибухи та біганину в укриття неможливо. Втім, треба вчитися жити з цим досвідом і рухатися далі. Маленька Міра разом з мамою теж продовжують будувати своє життя вже тут, в Дніпрі. Найголовніше, каже мати дівчинки, вона знайшла собі нових друзів і заняття, яке її відволікає.
Мені там дуже подобається. Ми там займаємося поробками. Ми займаємось гончарством.
Фонд «Голоси дітей» допомагає дітям і сім'ям із досвідом війни з дві тисячі п'ятнадцятого року. Все завдяки благодійним внескам. Люди можуть безкоштовно отримати тут психологічну та юридичну допомогу, консультацію логопеда або просто прийти на заняття з арт-терапії. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Сьогодні день тих, хто боронить нас від окупантів і несе на собі найважчий тягар бойових дій. В окопах під обстрілами на нулі. шостого травня в Україні День піхоти. Вони опора сухопутних військ. Саме піхотинці першими займають позиції і останніми їх залишають. Щодня вони стоять між ворогом і нами в будь-яку погоду та за будь-яких умов. Ми дякуємо піхотинцям за силу, витримку і незламність. І вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. І у Дніпрі про хвилину мовчання на знак скорботи за всіма, кого вбила Росія, відтепер сповіщатимуть і в електротранспорті. Оголошення лунає о дев'ятій ранку одночасно з усією країною. У деяких тролейбусах і трамваях про хвилину пам'яті сповіщають водії, згодом це автоматизують. Також щодня о дев'ятій ранку напис «Хвилина мовчання» з'являтиметься на ста сімдесяти міських табло. Нагадаємо, минулого тижня таку ініціативу вже впровадили у міському метрополітені.
Увага, увага, увага! Через одну хвилину відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Рівно о дев'ятій ранку. Зупиніться. Відкладіть справи на одну хвилину. Згадайте загиблих від російської збройної агресії.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!